Всім привіт! Приїхала до нас така Skoda Octavia. Е, Вона є дві тисячі шістнадцятого року, один і шість двигун. Купили на відкритих торгах на Exleasingcar. Автомобіль є спецверсії JOY. Е, Спереду у нас є новенькі Pirelli. Клієнту перед віддачею в понеділок буде, вже зробили розвал сходження, помили автомобіль, перевірили, перевірили всі стани. І вона готова в дорогу. Має хороші фари спереду, ксенони, біксенон. Автомобіль є повністю в рідній фарбі. По експертизі, що писало, що страховий випадок був по передньому бампері. Ну, це, я думаю, дурниці. Всі стекла рідні, включаючи лобове скло, шістерочка. Це один і шість двигун, вісімдесят один кіловат. Суха семиступінчата Д С Г. У нас є датчик світла, датчик дощу. Е, в чому відрізняється JOY комплектація? Вона має такі обрамлення. Ось так. Стан керма. І у нас тут є пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Автомобіль повністю обслужений і він в дуже хорошому стані. Е, це по бокам Алькантара, якщо бачимо. Само собою ручні перемикання сидінь. У нас є гумові, гумовий комплект ковриків. Ковролін, кажу, машинка як новенька. Немає нічого зацарапаного. Деякі автомобілі приїжджають з пробігом сто п'ятдесят тисяч, вони можуть бути в гіршому стані, бо вони змучені деколи містом. Але ми вибираємо найкращі автомобілі на аукціоні за клієнтський бюджет. Ось так. З чесним пробігом. У нас тут є другий комплект ковриків. Він як новенький. Він, можливо, і є і новенький. А ні, шістнадцятого року. Ах, власник, мабуть, їх не використовував. Є в нас знак, аптечка. Майже у всіх автомобілях це все присутньо. Такий власник попередній не пожалів цього. Я думаю, якщо ми б купляли в Німеччині в дилера, він же би це все собі присвоїв. А, в нас тут ще присутній компресор і піна. Автомобіль є в нас в ексклюзивному кольорі, червоному. Це не простий колір, не плутайте. Це в нас ер есочний колір Рот. Ми приганяли швидше е, Superb Sportline з таким кольором. І клієнт досить задоволений ним, бо він, можна сказати, якщо б його сполірувати, Він буде найяскравіше показувати себе на дорозі, можна так сказати. Бо червоний колір найкраще полірується і найкраще надає ефект блиску. Ось так. Все тоді. Всім па-па. Е, думаю, що все розповіли про цю машинку. Підписуйтесь на наш канал, телеграм-канал. Все буде в описі. І ціна на автомобіль також буде в описі. Скільки автомобіль вийшов клієнту під ключ. Все тоді, всім па-па. І життя після двохсот п'ятдесяти тисяч, воно теж, теж присутнє. Все тоді, всім па-па.